Всім привіт! Сьогодні буде огляд про Dyson. Через це я з мокрою головою. Покажу вам, як ним користуватися і що всередині коробки. І розповім про всі переваги і недоліки, і про те, як користуюся я. Бо можна побачити багато різних відео, так, англійських і інших, про те, як всі користуються по-різному, так, і по-різному тримаються. Тому почнемо з головного, так, це в нас головний фен, і ми прикріпляємо всі насадки сюди. Стосовно насадок, так, ось так воно все виглядає. І тут є ось такі грубші і тонші для накрутки. І сам фен, яким підсушуємо волосся. Якщо у вас тонке е, волосся і не дуже довге, не можна користуватися як повноцінним феном. Я так користуюся. Про фен я забула, я ним висушую голову. Моя сестра має дуже густе волосся, то їй воно не висушує волосся. Тобто залежить все від структури волосся і довжини. Є ось такі дві щітки, які для, призначені для вирівнювання волосся. І ось така ще є кругла, так, для об'єму. Перепрошую, тут ще моє волосся. Ось, і я докупила довгі насадки, бо в мене було дуже довге волосся. І, ну, і взагалі, якщо у вас трохи довше, ніж таке каре, е, взагалі таке, <laughs> я б сказала, від такої довжини краще купувати з е, довгими насадками. Ось. І зараз я покажу, як ним користуватися. Е, повинно бути волосся трошечки таке е, вологе, але не мокре і не сухе. Тобто це завжди дуже складно зрозуміти, але кінчики повинні бути такі підсушені, то інакше вони не заберуться в фен. Я зараз увімкну і покажу. Трошки зникатиму з кадру. Так, бо я забула увімкнути продовжувач. Є. Покажу вам ось ці кнопочки, так. Тут ми вмикаємо, тут він вмикається. Ось тут є потужність, менша, середня і найвища, так, як він дує. А ось тут температура. Тобто гаряче, середнє тепло і холод. Можна їх потім остудити собі. Я переважно кручусь, сушуся на найвищій температурі і переважно середню обираю потужність, щоб не сильно дуло. От, і е, найбільша потужність, воно мені загаряче. І ось так підсушуємо голову. І тепер я покажу вам, ось тут воно так знімається, треба натиснути, щоб зняти. І я вам покажу насадку. Так, зараз новіші Дайсони на одній перекручуються. Ті, що старіші, то змінюється напрямок, куди дує повітря. Так? Треба дивитися собі, щоб сюди було, тоді туди, так, і міняти. Щіткою треба відділити собі пасмо. Так вам буде легше, і його розчесати, щоб воно не було таке ось перемішане там, бо це не буде красивого кучеря. Ой. Так. Розчісуємо. У мене воно ще трохи завологе, так? І якщо воно у вас замокре чи завологе, то ось ці кінчики не заберуться в накрутку, тобто воно не затягне їх. Має, повинні бути вони такі вологі, але не мокрі і не тяжкі. Так, ось так. І знизу ми собі допомагаємо, вмикаємо. Воно його починає забирати. У мене трохи замокрі, то я мушу допомогти. Воно взагалі його забирає само. <laughs> От, але якщо хочеш дуже, щоб воно було таке рівненьке, і то можна допомогти. Ось так ми тримаємо. І ось такі у нас виходять кучері. Оце в мене через те, що в мене було замокре волосся. Ось такий виходить у нас кучер. Тепер покажу, як користуватися щіткою для вирівнювання. Теж беремо пасмо, зачісуємо його. Для цього дуже добре мати щітку таку спеціальну, що не дре волосся, для вологого мокрого волосся, щоб не видирати волосся, коли розчісуємо.
От, і не брати за великих пасем. Трохи. Так. Тепер вмикаємо. І ось так вирівнюємо. Як гарніше? З кучером чи рівне? І покажу так само вам ту щітку, яка є для об'єму і таких накладають такими шарами волосся. У мене воно не працює. Мені здається, що ця щітка ем, для мене хотілося, щоб вона була менша. Вона мені якась завелика, не знаю. Ем, мені не виходить так, як от на відео показують, що вони так роблять, і воно таке об'ємне і такою просто хвилею. Ну, я вам зараз покажу, що в мене виходить. Так, в мене ця сторона, здається, сухіша трохи. Ой, в мене все летить, все падає. Так, теж розчісуємо. При кінці намотуємо. Так, я для цього температуру збільшила, але покажу вам. От, ну, у мене не виходить. Подивіться на відео, можете побачити, як дівчата це роблять. Я не знаю, чому в мене не виходить такого. Там така ось так, отак, хвилею такою красивою. Воно в мене не працює. Але ось так, так? Ось так треба користуватися тим, ем, щоб вийшов результат. І е, яка проблема в багатьох? Скаржиться на те, що кучері не тримаються. Залежить від волосся, залежить, що ви використовуєте. Так, вони досить швидко в мене теж так спадають, але залишається такий об'єм, і мені подобається, воно таке не дуже кучеряве, а таке просто пишне і завивисте. Для того, кажуть, взагалі треба пінку використовувати, щоб воно трималося, пробувати на своєму волоссі різні способи. Можна ще в заколку тримати трохи, щоб воно потрималося, вистигло.
Можна різні пробувати спреєм, лаком, тобто гелями різними є такі, такі всякі для об'єму, для всього. Треба експериментувати, треба пробувати, відчути, як ним користуватися, щоб вам було зручно. От, і ем, ось так. Ви собі вже будете потім відчувати, що ваше волосся хоче. Якщо у вас є якісь питання, то е, пишіть, я відповім вам в коментарях. Ось, і зараз я ось так зроблю, подивимося. Залежить ще від погоди у мене. Буває так, що вони в мене тримаються досить довго. Буває так, що воно спадає, ще не встигаєш його до, докрутити. Тому ось так. Всім гарного дня і пишіть, питайте, я вам відповім.